Цей?
Да.
А що ж тут вже мокро?
Ха. Що по гревелу? Сьогодні у нас придавали дощ, тому ми нічого серйозного не планували, але все ж таки на гревел вийдемо. Якщо буде що показати, змонтуємо з цього відео. Ми зараз на повороті на Снідавку. Це е, після спуску з Буковельського перевалу в сторону Коломиї. Е, поворот наліво і там починається гревел. Будуть прикольні місця. Е, ну, ви все самі побачите.
Нам же ж не, не наліво?
Ні-ні-ні. Але можна було.
Ні-ні-ні, дякую.
Треба подивитися, що це за маршрут.
Не кусай мене. Не кусай мене. Будь ласка, не кусай, не кусай. Не кусай, не кусай, не кусай, не кусай.
Привіт!
О, класно.
Так, а нам? Ні, нам назад. Нам назад. <laughs>
Назад? Маша, тебе щас заріже.
Зараз покажу все. Дивись, просто їдеш.
А якщо ми з розгону?
Ну, треба чуть розігнатися. Ну, крутанеш педалі і все. Ну, нам туди, ми, ми типа.
А, то ми просто так проїхали туди.
Да. Я думав, що там можна проїхати, але ні. Ну.
Оце як їхати, не бачила, це так цей готель. Так.
Так, нам, нам здається наліво тут. Да. Ну, зачекайте.
А
Ні, та я знаю, от я сфоткати хочу цю. Ми потім сюди поїдемо.
А, о.
О, висить табличка продаю. Це, це вся земля тут. Прикольне розташування. О-хо-хо! Ну давай, Маша.
Ні.
Ні?
Ні, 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 я ось там вам вас точно. Віта, треба ще разок. Щоб Кирил засняв.
Да.
Ти засняв?
Ні, я засняв здалеку. Ну так.
Але тут реально нормально.
Та давай, Маша, ну а коли ще? Треба тренуватись.
Ні, ні, у мене паверметр, його мочити не можна.
А, то понакупають собі паверметрів всяких. Мені здається, що така фігня ще більш небезпечна, <laughs> ніж їхати по воді просто.
Чуєш? А нам точно туди?
Ну що пише на...
Там просто що дорога річка.
Там пише Лада. Так, ну ми от приїхали. Так, то вже Терношорський гук. Там зараз люди. Ми поїдемо спочатку на Терношорську Ладу, це кудись туди, а потім повернемося.
А це вже Терношорська Лада. Да, і хтось тут побудував собі дом.
А воно не впаде?
Оце, оце, по-моєму, швидше.
Ну та, або їдь, або... Ти ж так...
Я поняла вже, я думала, я...
Блін, як тут круто. Ага, тут теж все вже забудовано. Прикольно, та тут хтось собі хату збудував, але все заброшено. Тут можна знімати якийсь фільм ужасів. Але спот просто топ. Я не думаю, що є сенс туди з великом, але хоч можна спуститись потім. Да, Маш?
Що?
<laughs>
Велосипедне скалолазання.
Прям супер великі камні. Ого, тут прям можна сісти так. Сфоткай мене тут. <laughs> Або я тебе. Оп. Що пише?
А, Пек...
Петановський.
Пекеновський. Пекеновський.
Який рік?
тридцять дев'ятий.
шосте серпня.
шосте серпня тридцять дев'ятий.
Оп, оп, оп.
Ні, тут жорстко. Чекнемо, що там всередині. В принципі, він всередині нормальний. Кайф. Це вже Терношорський гук.
Купати!
Я готовий.
Готовий?
Да. Стягнут, давай ще раз.
Це не відео.
Ну це цей лайв.
А.
Який період був селом до цього Бога.
Ну, до речі, вода тепла відносно. Ха, всі ноги мокрі.
Да-да.
Давай, Машу можна чекати.
Ну да.
Він каже щось одне,
А потім виходить.
Ну, потім виходить, що ми офігевші.
Зараз похаваємо і їдемо далі.
Блін, треба есейвер туди типу.
Трохи поїли. А, тут колиба, походу, отель на в'їзді. Тобто ми повернулись назад трохи, поїли і хотіли ще встигнути в сироварню, але, напевно, ні, бо, як бачите, небо вже затягнуло. Ми знали, що буде дощ. Він трохи був пізніше, ніж планувалось, тому ми встигли ще трохи покатати. І, напевно, зараз ми будемо двигати в сторону дома. Молі, молі, молі. Зацініть дизайн. Топ. Пішов дощ, тому нам прийшлось коригувати наші плани. Ми доїхали до сироварні і нам ще підказали, що є вишка з видом на Коломию. А, можливо, поїдемо ще туди наступного разу, можливо, на машині заїдемо. А зараз ми повертаємося вже додому, знову Буковельський перевал. Я думаю, на цьому можемо завершити наш гравійний маршрут на сьогодні.